Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк. Сьогодні в нас у студії цікава гостя Світлана Калько, журналістка, краєзнавиця, дослідниця, засновниця та головна редакторка інформаційно-пізнавального сайту «РівнеРетроРитм». Вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Ви знана людина, особливо для тих, хто любить якісні журналістські матеріали і, зокрема, цікавиться краєзнавством, хто любить екскурсію і хто цікавиться, хто ми, звідки і яким було наше Рівне. І ви щоразу знаходите чим дивувати і чому навчити своїх слухачів і, власне, людей з вашого оточення, які приходять на ваші екскурсії, на ваші фотопосиденьки, які читають ваші книги і статті. І про це все ми будемо говорити. Але дізнаючись про вас інформацію, якби готуючись до ефіру, та й знаючи вас трішки давно, я завжди розуміла, що краєзнавство для вас – це не робота, це стиль життя, власне кажучи.
Ну, власне кажучи, так, тому що за всю свою журналістську діяльність я, попри те, що я завжди писала на такі складні соціальні теми, займалася журналістськими розслідуваннями, але завжди краєзнавство десь так ішло паралельно до того процесу. І мене завжди це дуже цікавило, ще навіть до того часу, поки я перейшла працювати в журналістику, бо я половину моєї трудової біографії минула в іншій галузі, я працювала в галузі культури. Однак і там я спромоглася, так би мовити, трошечки так, ну, тісно зачепитися з краєзнавством. Зокрема, я, працюючи в міському парку культури імені Тараса Шевченка, дослідила його історію і створила музей парку. І ось, власне кажучи, видала книжечку невелику в той час. Вірніше, я її видала пізніше, але інформацію...
Покажу така книжечка, ось, власне, про наш парк Шевченка.
Так. Так, це таке перше і єдине, власне, повноцінне дослідження. Щоправда, зараз уже воно є, ну, не зовсім актуальним, тому що багато дуже нової інформації. Книжечка потребує доповнення, перевидання. Ну, сподіваюсь, можливо, це мені вдасться.
Це попереду, <laughs> думаємо.
Так.
І я хочу вас ще привітати, адже 2 лютого, 5 років тому, якраз з'явився у публічному просторі сайт «РівнеРетроРитм». І вже 5 років як на ньому періодично і постійно з'являються цікаві матеріали, зокрема, які стосуються і історії нашого краю. Розкажіть, будь ласка, про сам сайт і про вашу там роль.
Ну, власне кажучи, «РівнеРетроРитм» – це мій продукт, так би мовити, це моя ідея, моє втілення, моє редакторство, щоправда, при підтримці небайдужих людей спочатку. Зараз я сама повністю і адмініструю, і фінансую, і утримую, і підтримую цей сайт. Власне кажучи, така ідея в мене була давно, вона виникла, однак, ну, настав певний час, коли я вирішила, що чому б мені не мати власний якийсь проєкт, який, можливо, втілити. Зараз цифрова журналістика добре розвинена. Ось я маю певний досвід роботи в цифровій журналістиці, тому чому б ні? Ось 5 років тому я вирішила реалізувати цю ідею. Ось мені це вдалося зробити. Сайт відомий. Приємно, що сайт відомий навіть за межами нашої країни, тому що мені пишуть дуже багато, я спілкуюся з багатьма і нашими земляками, які зараз мешкають за кордоном, і навіть просто людьми, які, от, зокрема, з поляками, багатьох вони мені дуже пишуть часто, звертаються і багато, ну, тому що у нас історія Рівного і України загалом, і Польщі пов'язана, так, тому дуже багато поляків мали колись тут на Рівненщині, в Рівному, їхні родичі тут мешкали, знайомі, близькі.
Пов'язано так.
І дуже приємно, що багато, читаючи мої публікації, багато звертаються до мене з Польщі, громадян Польщі, і надсилають мені фотографії свої, якісь розповіді, якісь там нюанси додають до тих історій, які я пишу. Ну, дуже приємно. Я була дуже подивована, що хочу додати, ну, щиро кажу, була дуже подивована, коли мені на електронну адресу прийшов лист один з Канади, один з Америки. Виявляється, там мешкають нащадки людей, які колись, колись, колись мешкали в Рівному. І ось вони прочитали на сайті там якісь певні історії, там задавали мені запитання, ну, тобто була така переписка невелика. Дуже приємно було. Ось. Ну, намагаюся сайт... Мені ця робота дуже подобається, я просто, скажімо, отримую величезне моральне задоволення від того. Дуже приємно, що йдуть на співпрацю наші фахові краєзнавці і дослідники. От, зокрема, хочу згадати, от, наприклад, Галину Данильчук, Аллу Українець, Людмилу Леонову, Василя Гудзія, Едуарда Палецького, наші аматори-дослідники, Ольга Михайлишин, професорка наша відома людина в Рівному, Петро Ричков, тобто Олександр Булига, директор музею. Ну, тобто, приємно, що до роботи сайту так долучаються, дають свої публікації, коментарі, доповнюють, підказують, допомагають, самі пишуть, я їх редагую.
Така потужна когорта, так.
Ну, тобто, приємно, що...
Ось, власне говорячи про такий аспект діяльності, хотіла зазначити, що написати матеріал – це одне, а написати дослідницький історичний – це дуже ємкий шмат роботи.
Так.
Це потрібно підняти архіви, потрібно узгодити дати, потрібно десь щось розкопати, опрацювати, знайти коментарі, поспілкуватися, можливо, з живими свідками. Це величезний, величезний пласт роботи, це набагато більше займає часу, зрештою, і праці, ніж просто там прийти і написати, можливо, про подію або про, ну, такі речі, як кажуть, там, знаєте, новина живе 2 години, а через 2 дні про неї взагалі там всі забувають, так?
Так. Ну так.
Ось, то якраз такі матеріали дослідницькі, про них не те, що не забувають, вони роками збирають читачів, як ви кажете, що ви можете написати якусь дослідницьку статтю, відкрити якісь дані, які вам вдалося роздобути, а люди через кілька років, прочитавши в Америці, будуть писати вам листи, і, можливо, саме тому до вас ось постійно, як ви кажете, звертаються, пишуть, вас просять коментувати, в ваші статті цитують, вас цитують.
Так.
І за цим всім стоїть, я знову повторюся, дуже велика частина роботи. Наскільки складно взагалі опрацьовувати таку історичну архівну інформацію?
Ну, загалом складно, дуже складно, тому що, ну, скажімо так, я не беру на себе, насамперед я хочу зазначити, щоб жодним чином мене, бо деякі інколи так буває, що називають от там історик Світлана Калько, Боже збав. Я не історик жодним чином, я не фаховий історик, я фаховий журналіст. Однак займаюсь краєзнавством, дослідницькою такою роботою. І мої публікації, вони жодним чином не претендують на наукові публікації, про це мови немає. Однак я використовую в своїх публікаціях, використовую всі доступні і всі можливі, які можна знайти джерела. Це і архівні документи, і якісь історичні наукові статті, якщо вони є, і спогади старожилів чи очевидців там, чи кого, і якісь там журналістські також матеріали, тобто абсолютно всю джерельну базу, яку можна знайти до кожної теми. І, скажімо так, я не беру на себе таку, якби, тому що історія, наше минуле, воно зараз дуже, тут всі кинулись його досліджувати, це дуже добре. Однак я не беру на себе таку, знаєте, дослідити все, тому що це просто неможливо. Я собі для себе обрала, наприклад, такий період, так, умовно кажучи, від 1723 рік, це коли Рівне перейшло у власність князів Любомирських і, ну, грубо кажучи, по наш час. Отак, ну, міжвоєнний період, війна, 60-ті роки, ну і далі вже так трошки менше. Ну, тобто оцей період я його намагаюся дослідити, ну, по можливості, ну, все, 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 що можна знайти, я все намагаюся от в цих рамках часових дослідити, оприлюднити. Звичайно, ну, бувають такі речі, я ще раз кажу, я не науковець, і науковець, він мусить, ну, скажімо, точно, йому не можна помилятися, бо це якби, ну, не є так коректним таким. Я маю право на помилку, тобто маю на додослідження і на допрацювання.
Але, тим не менше, такі публіцистичні матеріали дуже часто стають поштовхом до різних проєктів, до продовження теми, до навіть привернення уваги, знову ж таки, вже, як ви кажете, фахових істориків.
Так. Так.
І це є такий взаємодоповнюючий процес.
Так.
Це одне. А інше, що я хотіла сказати, ось дуже приємно, що в країні, де війна, ми бачимо, що все одно такі дослідження і краєзнавство стає на часі, навіть, можливо, більше, ніж раніше. І навіть ось в нашому місті, в Рівному, стартувало кілька проєктів, незважаючи, знову ж таки, кажу, на всі виклики, проєкти нові з'являються і акцентовано вони якби спрямовані на те, щоб берегти наше. Щодня ми втрачаємо через війну наші культурні цінності, знищуються і архітектурні, і дуже багато там про схід навіть і про такі міста, яких майже зараз не лишилося, вони понищені.
Так. Так.
Тому, звичайно, є велике бажання зберегти максимально те, що можна зберегти. І до чого я це кажу, це щодо ваших ретро-фото-посиденьків Олександра Харвата. Один ваш проєкт, і другий – це екскурсії у будівлі колишнього костелу, нині органний зал. Це ще один ваш проєкт. І ось про цих два проєкти коротко.
Так, ну, ретрофотопосиденьки – це як розвиток і, власне кажучи, екскурсії, мої авторські екскурсії, я наголошую, це як розвиток уже самого проєкту «РівнеРетроРитм», як продовження цього проєкту. Ось ретрофотопосиденьки – це такі віртуальні екскурсії в музеї Олександра Харвата, музеї фотографії. Ось дуже приємно, що цей проєкт, він якби виявився затребуваним.
Знайшов відгук, так.
Так, він виявився затребуваним. Люди залюбки на нього приходять, послухати, подивитися. Власне кажучи, я на ретрофотопосиденьках, в чому вони заключаються, я розповідаю про якусь певну історію, подію, факт там, чи людину, демонструючи, ілюструючи це фотографіями на екрані.
Відповідаючи на запитання активних глядачів.
Так, на запитання, там уже так, ну, як виникають запитання, так, само собою. Само собою, ось, і, ну, власне кажучи, ми його започаткували ще не так давно, тільки в грудні розпочали, вже відбулося кілька таких посиденьок. Ось, ну, сподіваємося, що воно в нас буде трошки активніше, більше, тому що і Олександр Харват, який відгукнувся, зголосився, він також людина зайнята, і я людина зайнята, ми знаходимо якусь десь, ну, час. Ну, тим більше є зараз у нас проблема з вимкненням світла. Це теж дається в знаки, тому що, скажімо, ми зазвичай останнім часом проводимо Це щоп'ятниці з 5-ї години, ну і дуже часто буває так, що вимикають світло.
Скажу, що я була на посиденьках і навіть вимкнене світло не зіпсувало, адже ноутбук і кілька свічок, ліхтариків і вдячна публіка зробили дуже атмосферну зустріч. Так що хто цікавиться взагалі історією нашого міста і хоче почути дуже цікавезні факти, подивитися раритетні світлини, не минайте фото посиденьки зі Світланою Калько, Олександром Харватом. Слідкуйте за сторінками, знову ж таки, Олександра Харвата і Світлани Калько в соцмережах, коли це буде відбуватися. І справді варто витратити годину-дві власного часу, адже це безцінне спілкування, безцінна інформація.
Так. І ще можна, з вашого дозволу, я чуть-чуть поправлю. Інша, якби, ну, ще один проект, так би мовити, той, який в органному залі, в колишньому костелі, це не є моя, особисто моя, це є наш спільний проект з Рівненською обласною філармонією, спільний проект екскурсії, екскурсія по органному залу таємниці, нерозкриті таємниці органного залу. Там іще інша тематика буде, зокрема про Казимира Любомирського, засновника, фундатора костелу і композитора, мецената, благодійника, про якого мені пощастило, так би мовити, ну, витягнути.
Ви можете показати ще таку книгу про Казимира, цікаво.
Так, ось, до речі, не так давно, в серпні було видано, обласна філармонія видала збірочку, нотну збірочку, таку музичних творів Казимира Любомирського, і я до неї написала історію, таку передмову про життя і творчість, коротко, звісно. Це можна в мене на сайті почитати. І ось в цій книжечці про Казимира Любомирського розповідь про цю людину, дуже унікальної долі, цікаву людину, яка заслуговує на пошану. Ну, і це історія нашого Рівного, наша минувшина.
А де можна ознайомитися з книгою?
Ну, наскільки мені відомо, її просто можна придбати в обласній філармонії. Ну, очевидно, вона...
Вона є в продажу. Хто цікавиться?
Так, вона повинна бути в бібліотеці обласній нашій, повинен бути екземпляр. Ось. А в продаж, наскільки мені відомо, в продаж вона не надходила. Ну, можливо, також буде ще доповнення. До речі, я зараз працюю, таку, ну, розкрию секрет, ми зараз зробимо, я взагалі працюю над книгою про Любомирських рівненських, тому що я вважаю, що вони заслуговують абсолютно на шану. Цей рід, рівненська гілка, які понад 200 років були власниками нашого міста, і не лише міста, тут іще околиць, частини нашої області. І вони абсолютно люди, які заслуговують на те, щоб їх шанували, попри те, що нам раніше казала радянська історія, що князі – це виключно гнобителі, експлуататори і тому подібне.
Ну, створювала такий міф активно, так.
Ну, ми, так, ми їх не ідеалізуємо, але потрібно віддати належне, тому що вони заслуговують на пошану. І я дуже багато про них маю інформації.
Досліджую і далі. Зараз дуже цікаві, кожен з них дуже цікава особистість, надзвичайно цікава. Про деякого з них можна прочитати на сайті «РівнеРетроРитм». Ось зараз, до речі, 17 лютого буде 210-та річниця дня народження Казимира Любомирського. Буде також з цієї нагоди низка заходів в органному залі. Також така буде.
Такий невеликий анонс, так?
Так, невеличкий анонс. Стежте за оголошеннями. Кому цікаво, приходьте, будь ласка, хто ще не був, послухати про Казимира Любомирського, послухати про нього, подивитися фотографії унікальні, послухати його музику у виконанні наших рівненських майстрів, артистів.
Ось дуже добре, що ми маємо такі історичні постаті, якими ми можемо пишатися, яких ми повинні досліджувати, про яких ми повинні знати. Іноді там здається, що ми про своє Рівне знаємо все, але щоразу переконуємося, що ні, не все, і ще дуже багато недослідженого, невивченого, і над цим потрібно працювати.
Так.
Ось, і з іншого боку, те, що ми знаємо частково, це якісь радянські дослідження, які теж, як ви вже зазначали, і під час різних зустрічей не завжди відповідають дійсності, трактувалися, ну, так, як було потрібно владі, так і трактувалися.
Так. Так.
Ось, і хочу згадати, от під час одних з фотопосиденьок ви дуже так гарно згадали, скільки радянська влада понищила, власне, пам'яток і святинь. Ну, те, що видавалися там книги і публікації, ті, які були потрібні владі, це одна історія, а те, що було знищено і як прийшлася радянська влада нашим містом, от це було, ну, цікаво послухати, і можна уявити, який масштаб всеукраїнський, якщо тільки на прикладі нашого міста ми маємо таку картину. Буквально попрошу вас, якщо можна, коротко, так, основні моменти, що ми втратили, а що вціліло, що нам лишилося, що нам берегти.
Угу. Ну, власне кажучи, лишилося нам зовсім мало. Власне, про місто Рівне я вже казала і кажу про це, наголошую, що про наше місто можна розповідати тут цілодобово сидіти, а, власне, показати щось, кудись повести людей, ну, одиниці буквально на пальцях. Ну, от, щоб далеко не ходити за прикладом, палац Любомирських, великий родовий палац Любомирський, який був колись на території нашої Лебединки. Ось, власне кажучи, він був підірваний в 39-му році з приходом радянської влади, він був підірваний. Хоча він ще був в такому стані, що його можна було відновити. Це була б туристична родзинка нашого міста. Ну, однак радянській владі це було геть не потрібно, їм потрібно було зовсім геть інше. Ось, дуже багато, був зруйнований, знесений костел, наприклад, костел опіки святого Юзефа на теперішній вулиці Дорошенка. Чудовий невеличкий костел, в якому був орган, в якому були Гарне було оформлення, декор.
Ікони.
Ікони були, так, були всі атрибути, які необхідні костелу. Власне кажучи, був знищений костел Святого Антонія, головний парафіяльний костел, хоча будівля дожила в такому спотвореному вигляді, дожила до наших часів. Але він був знищений, він був зачинений, він був взагалі під загрозою взагалі знесення. Ну, дякувати Богу, хватило глузду залишити його. Ось, власне кажучи, дуже багато була така святиня в Рівному, яку старожили ще пам'ятають, колона Божої Матері, до якої ходили молитися і вважали її рятівницею від чуми, від холери. Радянській владі вона також заважала, її знесли. Ось, можна говорити ще.
Причому дату вибрали дуже так.
Так, дату дуже вибрали таку цинічний такий вчинок якраз в ніч на Великдень. Ну, радянська влада любила такі робити такі, ну, сюрпризи в лапках, як кажуть. Ось, ну, дуже багато, дуже багато будинків таких, які можна було би, власне кажучи, тут можна говорити до безкінечності. Хочу ще сказати, що просто цей процес, на жаль, продовжується, нищення. Він продовжується і зараз. І зараз ми бачимо, зокрема, от, наприклад, перша рівненська приватна електростанція. Вона не просто приватна, вона просто вона перша. Вона перша, яку збудував Станіслав Любомирський, вона була на Замковій. Чудовий зразок промислової архітектури, який дожив до наших часів. І ось, ну, буквально, я не знаю, років скільки там, може, 8, 5, ну, десь приблизно так. Вулиця Замкова зникла, перша електростанція зникла, її забудували, оббудували з усіх боків сучасним приміщенням торговий центр, там, по-моєму, Замковий називається він. Ось її оббудували, її фактично немає, її не існує, її всередину, ну, вона знищена, фактично знищена. Ну, тобто і таких прикладів дуже багато. Нищиться наша найстаріша церква Успенська, в якій ще за переказами молився Гонта, вона нищиться нашими церковниками, які там пам'ятка унікальна, яка має статус національної, найстаріша церква дерев'яна в нашому місті, пам'ятка сакральної архітектури Волині, однокупольна церква, на яку церковники присадили зверху ще два куполи, тому що вони вважають, що церква має ось так виглядати. І жодної реакції з наших охоронних органів, жодної реакції.
А які є ще пам'ятки, можливо, не релігійні, але які мають культурне значення, такі, на які варто звернути увагу, і вони потребують більшого захисту сьогодні в наш час в нашому місті?
Ну, власне кажучи, якщо говорити про пам'ятки, то кожна будівля може бути пам'яткою, навіть якщо вона сучасна. Тобто ми дивимося не на те, наскільки вона стара. Як от є в нас така, знаєте, оця наша скандальна історія з Русаною, там, де до цього часу, ну, Русана я так умовно називаю, бо більше її знають так, да, яку до цього часу мусолять оцю тему, це пам'ятка чи це не пам'ятка.
Історія триває.
Це найстаріший будинок Рівного, який зберігся ще з князівських часів, з часів існування палацо-паркового ансамблю Любомирських. І от Тобто пам'ятка – це не те, що вона давня і стара. Пам'ятка, вона може бути вчора збудована, але вона може бути пам'яткою, ну, умовно вчора, вона може бути пам'яткою, тому що в ній щось відбулося знакове для міста, в ній хтось перебував, в ній щось таке було, її хтось побудував такий відомий. Ну, тобто тут абсолютно час не грає ролі. Власне кажучи, в нас тут уже зберігати, я не знаю, будинок Гальперіна на розі Петлюри і Соборної, облуплений, облущений, оббитий, страшенний, цікавий будинок пам'ятний для нашого міста Рівного. Є прекрасні фотографії зображення того будинку з чудовим декором, ліпниною. Ну, зберігається, дякувати Богу, наш музей краєзнавчий, колишня гімназія чоловіча середина 19 століття. Хоча він теж потребує ремонту, ну там ще якось так більш-менш все дотримується. Оранжерея поруч також єдина збережена з палацопаркового ансамблю Любомирських. Ну, також її зберігають мешканці, завдяки тому, що вони там організували ОСББ, вони намагаються підтримувати той будинок в тому стані, ну, в якому він нагадує ще оранжерею, там з двору її видно добре. Ось, ну, я не знаю,
Будемо сподіватися, що підвищений інтерес до краєзнавства все ж таки буде сприяти тому, що ми збережемо те, що лишилося, щоб, як ви кажете, можна було людям, які до нас приїздять, не тільки розказати, а ще й було що показати.
показати. Так.
Це ви дуже гарно сказали.
Хочемо сподіватись на це.
Так, і нагадаю, якщо хто не підписався на наш YouTube канал «RIVNE LIVE», зробіть це, ставте вподобайку, підписуйтесь. І також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT на хвилі 92,3 або ж на сайті radiorespect.com.ua. І перед тим, як ми ще скажемо <laughs> наше прощальне слово, хочу запропонувати подивитися на світлинах, які нам сьогодні надала пані Світлана, як же виглядало наше Рівне в минулому, півстоліття тому, і навіть яких років світлини, так анонсуйте трішки, ми зараз подивимося.
Початку ХХ століття. Початку ХХ століття, тобто більше 100 років тому.
Початок ХХ століття, хто не бачив, можемо здійснити зараз таку невеличку віртуальну екскурсію. Поки що я вам дякую, пані Світлано, за цікаву розмову. Я впевнена, ми будемо зустрічатися частіше, адже дуже ще багато вас всього не запитала. А кілька слів для тих, хто нас зараз дивиться і слухає.
Щиро дякую. Дуже приємно, що історія сьогодні наша минувшина, наше минуле нашого міста, воно є затребуване, воно є цікаве, люди ним цікавляться, досліджують, дізнаються щось нове. Власне кажучи, ми зараз заново відкриваємо нашу історію, тому що те, що ми знали до цього часу, ну, здебільшого це була радянська пропаганда, і дуже добре, що зараз до цього процесу дослідження, відновлення і відродження долучаються все більше і більше рівнян. І хочеться, щоб так було і в подальшому.
Дякую вам. Нагадаю, з нами спілкувалася Світлана Калько, журналістка, дослідниця, краєзнавиця. Я ваша ведуча Наталія Демедюк. Побачимось, почуємось.